Українці, вітаю! Звати мене Руслан Кривоніс. Ранок, Київ. Моє послання молоді. Перше. Якщо ти думаєш, що держава і бізнес – це різні речі, то ти дуже помиляєшся. Політика і бізнес настільки взаємопов'язані, що ти навіть не уявляєш, особливо в нашій країні. Тож вивчай політологію і не думай, що якщо тобі придумали сервіс, де ти можеш зареєструвати швидесенько свій ФОП третьої групи чи другої, так? Це зовсім не означає, що через тиждень до тебе не прийде податкова і пояснить тобі правила гри такі, що ти охренієш. Це реально послання молоді. Тому вивчайте політологію і нарешті зрозумійте одну просту річ, що від наших політиків залежить наш добробут. А хто наші політики? І задай собі питання, чому не ти політик? Якщо тобі 20 років, 25 років, 30 років, це взагалі не має ніякого значення. Просто задай собі питання, чому ти не політик? Далі, вивчай науки. Я дуже жалкую той час, коли я не вивчав математику, коли я не вивчав технічні науки. Я був позбавлений цього вперше через 90-ті роки, коли це все було невигідно, і інженери, директори заводів йшли торгувати або на Троєщинський ринок, або на Хмельницький, або ще кудись. Ну, взагалі-то вони виживали. І ця вся наукова спільнота була втрачена. Далі, природничі науки, агрономія, біологія, все, що стосується вирощування якісних рослин, медицина. Запам'ятай за цим майбутнє. 90% людей така освіта недоступна. Ти будеш кращим, якщо будеш знати, що це таке. На найближчі 15-20 років це тренд. Ніякі тіктоки, ніякі арбітражі, ваші покери, криптовалюти. До речі, задумайся, добряче задумайся, для чого були створені криптовалюти. Далі. Це формуй в собі критичне мислення, максимально критичне мислення. Молодь зараз ледача. Вона дієва, дієва, дуже дієва, заохочується до різних проєктів, але реально ледача, не хоче думати. Далі, займайся спортом. Спортом займайся, що німий. Далі, тут взагалі нема чого пояснювати, навіщо це потрібно. Далі, вивчай мови. Дуже жалію, що не вивчив кілька мов. Просто, просто доведеться зараз надолужувати. Якщо ти цього всього не зробиш, тобою будуть керувати. Тобою будуть керувати або ті, хто це все знає, так? Або дієві шизофреніки, соціопати чи психопати, називай їх як завгодно, які будуть сприймати тебе як раба і як м'ясо. Запам'ятай про це. Далі. Користуйся, точніше, вчися керувати людьми. Найбільш оплачувані професії на нашій планеті – це ті професії, що пов'язані з керуваннями людьми. Це надскладно, особливо через молодь. Далі.
Далі вчися новітніх технологій, використовувати їх в якості розповсюдження. Я невідомий блогер, і я про це жалію. Чому? Тому що я їм обов'язково стану публічним і дуже відомим. Для чого? Для того, щоб говорити отакі наративи. Тебе постійно відволікають. Тобі кажуть, політика то не твоє. Ви нічого не вирішите. Політика – це бруд, нічого подібного. Об'єднавшись у політичну партію молодь, ви зможете дуже багато. Ви зможете стільки, що ви навіть собі не уявляєте. Чому? Тому що справжність і єдність – це зараз єдині інструменти, які врятують нашу країну. Якщо ви думаєте, що ви кудись зможете втекти і швидко там піднятися на ноги, так. Оце все, що я перелічив, це зробить десь приблизно менше 1%. Оцей відсоток може жити в будь-якій країні. Всі інші приречені на жебракування, якщо вони цього не будуть розуміти. Тож об'єднуйтесь. І далі, найголовніше, і, мабуть, треба було його поставити на перше місце, це комунікація. Сучасна молодь не спілкується ні між собою, ніяк. Комунікуйте між країнами, у вас є можливість, комунікуйте між собою, комунікуйте, дивіться, що взагалі відбувається. І об'єднуйтесь, об'єднуйтесь і ще раз об'єднуйтесь. Не для того, щоб прийти у владу, а для того, щоб покращити своє життя. Для вас партія – це інструмент. Просто задумайтесь над цим. Інструмент для того, щоб підвищити свій рівень життя. Не більше, не менше. На жаль, в 20 років мені такі прості речі ніхто не говорив. Мені говорили, ні, будь економістом, будь юристом, оце тут модно, оце панти, отут ти вчишся. Я, до речі, зовсім не вірю в українську освіту. От, від слова абсолютно зовсім. От, я вірю в самоосвіту і я вірю в те, що наша молодь дуже розумна, дуже дієва і все у неї вийде. Реально, молоді люди, об'єднуйтесь, не дивіться, шукайте. Я розумію, що Facebook не найкраща площадка для того, щоб це говорити. Останнім часом він дуже токсичний. От, взагалі, через там і подвійні стандарти, і все таке інше, але то питання не до нас, то питання до Фейсбука. Хай самі там розбираються і самі будують свій бізнес, як їм зручно. Тож отак, тож я обов'язково це викладу відео і на YouTube каналі. Подивіться, послухайте, і мені цікаво, що ви скажете. Чи хоч хтось почує? От. Буде цікаво, коли він це все почує, коли йому буде 40 років. А зараз є шанс почути це в 20. Хай щастить! До зустрічі, друзі! Думайте і багатійте. Партія – це інструмент, а наша сила в єдності, а наш розвиток в справжності.